Привіт усім! Сьогодні пропоную приготувати аджику на зиму. Готувати її легко і просто, а завдяки ідеальному поєднанню продуктів виходить дуже смачно. І починаємо з того, що очищені від насіння і помиті овочі я розрізала на декілька частин, щоб було зручно використовувати м'ясорубку для їх подрібнення. Зараз відставляю всі спеції, олію і оцет і часник в сторону, поки що вони нам не знадобляться, а овочі швиденько перемелю на м'ясорубку. Також у мене на каналі є рецепт дуже смачного кетчупу. Хто ще не бачив, запрошую переглянути. Посилання зараз ви бачите в себе на екрані, а також я залишу його під відео. В регіоні, де я проживаю, а саме в центральній Україні, дуже часто готують цю страву. Пропоную вам також написати в коментарях, звідки ви і як аджику готують у вас. Можливо, поділитесь рецептом. Тепер подрібнені овочі ставимо на плиту, перемішуємо і залишаємо, доки закипить. Потім вбавляємо вогонь до середнього і варимо приблизно 1,5 години до тої бажаної консистенції, яка вам потрібна. Мені вистачило 1,5 години. Після чого додаю спеції, це цукор, сіль, олію і оцет. Тепер додаю часник. І сухий перець чилі. Мені вистачило пів чайної ложечки. Я не дуже люблю занадто гостре. Якщо ви любите більш гострі страви, то додавайте більше. Але, на мій погляд, не більше чайної ложки, тому що потім просто неможливо буде їсти. Якщо ви кладете свіжий перець, то кладіть його разом з іншими овочами варитися. Проварюємо ще 10 хвилин і можна розкладати по стерилізованим банкам. Закриваємо банки також стерилізованими кришками, після чого банки перевертаємо, накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. З даної кількості продуктів у мене вийшло 1,5 літра аджики і ще залишилось в тарілці. Аджика за цим рецептом виходить дуже смачна, ідеально смакує з м'ясом або просто з хрустким хлібом. Усім рекомендую приготувати, це дуже смачно.